Всім привіт, дорогі друзі, з вами Урбан. Я би сказав сьогодні навіть не привіт, а Христос Воскрес. Бажаю вам провести ці свята вдало, смачної вам Пасхи, всього вам найкращого. Але хочу додати, що сьогодні буде проходити конкурс. Конкурс буде на ігрові гроші GTA SAMP. Буде розігруватися 100 тисяч вірт. Розігруватися вони будуть таким чином. Той, хто приведе сьогодні до 5 години вечора по українському часі саму більшу кількість людей, які не являються фейками, в яких є 50 плюс друзів, незалежно їхній вік. Тобто, наприклад, ви привели друга, якому є там 15, чи 14, чи 13, це незалежно, вам 20, да. Основне, щоб людина була зацікавлена каналом, зацікавлена самою грою, щоб їй було приємно дивитися мої відео і відео мого друга, або наші спільні. Ось так. Так, для цього я створив в групі спеціальну тему. Називається вона «Флудилка». Зараз я вам покажу, після цього, як вийду з гри, продовжу. Так, ось ми і продовжуємо група ВКонтакті. Для початку я вам скажу, той, хто хоче прийняти участь в конкурсі, повинен грати SAMP 2, повинен бути адекватним, ну, всі правила. Там 15 плюс, не 15 плюс, навіть якщо вам 10 років, ви теж можете прийняти участь в цьому конкурсі. Що я хочу замітити далі. Якщо ви хочете прийняти участь в цьому конкурсі, підписуйтеся на відео, вірніше, підписуйтеся під відео, під ось цим відео, яке зараз монтується, яке зараз воно робиться. Воно буде розположене ось тут в шапці. Ви клікаєте правою кнопкою, ну не правою, а роликом по цьому, і отут от в коментарях підписуйтеся. <clears throat> Підписуйтеся ви по формі ваше ім'я, ваше ім'я реальне, раз, отак. Ім'я, це перше. Друге, це ваш нік, <clears throat> там, ігровий. Третє, ваша сторінка ВК.
От по такій формі ви відписуєтеся під тим відео, яке буде ось тут. Воно буде близько першої години. Ще раз повторюю, конкурс закінчується в 5 годині вечора по українському часі. Так. І ви кличете людей. Хто кликне саму більшу кількість людей, той і виграв. Конкурс на 100 тисяч вірт. Для початківців, думаю, це непогано. А прикликати, там, допустим, 5-10 людей, які зацікавлені в тому, немає що. Так. Потім тих людей, які ви прикликали, скажете їм, щоб вони заходили в тему обговорень, флудилка. І тут, от знов така тема. Вони це копіюють. Це не обов'язково. Так. І тут вони відписуються. Від кого? От, наприклад, я думаю, що прийме в конкурсі. Думаю, що просто в конкурсі буде брати участь Рома Кутний. От так, допустимо, Рома Кутний кликнув свого друга. Той друг пише, від кого він. Рома Кутний. Ром, якщо не так, вибачай, вроді так написав, вроді Кутний твоє прізвище. Так. Кликнув він, допустимо, не знаю, зараз от. Я просто так, люди, зайду. Кликнув він, допустимо, ось цю дівчину. Чи оцю. Немає значення, чи от якогось Ваню. Так, значить, копіюється його адрес і вставляється сюди. Так. Він вставив, я зайшов, перевірив. Перевірив сюди. Я зайшов, потім пішов в групу. Пішов сюди. Зайшов в керування сторінкою, учасники, перевірив, чи такий учасник в даному випадку взагалі є в підписниках. Це є раз. Потім друге. Я дивлюся, чи він підписаний на YouTube. Ссылку під подписі на YouTube, на мій канал, теж вставляєте. Ну тут я вставлю яку-небудь vk.com, ну думаю, ви поняли. Так, я дивлюся, заходжу, дивлюсь, чи ця людина є в мене підписана на YouTube. Основне, друзі, як підписуєтеся на YouTube, не забувайте відкрити інформацію, щоб я бачив, що дійсно така людина підписана. Так.
Допустимо, ви підписані на YouTube. Не ви, а ваш друг. Ну і ви також повинні бути підписані на сторінку ВКонтакті і на YouTube. І додаєте просто запис. Добавили. І знов там хтось прийшов, знов, допустимо, від Роми Кутного. Да? Знов ставив інформацію, там тільки вже якийсь інакший адрес, і знов надіслав. Так, я перелічу тих всіх людей, які, допустимо, від нього додавалися. І якщо він виграє, вручу йому 100 тисяч вірт на третьому сервері. Він п'ятий левел для нього, як для початківця, це досить таки непогано. Так що, друзі, смачної вам, ще раз повторюю, паски. Все гарно вам віддихнути, щастя вам, здоров'я. З вами був Урбан. До нових зустрічей. Не забувайте, завершується сьогодні в 5 годині вечора. До побачення.